Ось і ми летимо, наші крила несуть до веселок нас і до зірок. Наші друзі завжди допоможуть біді, разом все подолаємо ми. І ця музика над землею нас несе, і під силу нам усе, адже ми феї Вінкс, і завжди ми разом, адже ми феї Вінкс. Тільки в нас ти повір, і зможуть засяяти всі мрії назавжди. Яскраво ми феї чарівні.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
У Лінфеї Вінкс і спеціалісти здолали Василісків, а Стела та Лейла здобули магію Блумікс. Дафні запросила Вінкс до золотої аудиторії Мелоді. Муза була в захваті. Але біда не забарилася. Трікс та Селіна влаштували руйнівне нашестя пекельних тролів.
Вогняна вирва.
Отже, бажаєш перейти на бік темряви? <laughs>
Це у ваших інтересах. Я знаю, як знищити Блум.
Селіно, думаю, твоя книга з цим впорається краще.
<laughs> Так, є одна історійка. Під палацом Доміно є вогняна вирва. Її магія така могутня, що навіть Блум з цим не впорається.
Справді? Яма з вогнем?
Нудно. Дарма ви так, ця вогняна вирва – домівка справжніх вогнежерів.
У, це вже краще. Знищимо вогонь вогнем.
Вам потрібно на Доміно, а в мене є персональне запрошення на церемонію. Кращого варіанта вам не знайти.
То йди туди, знайди спосіб знищити Блум, і хто зна, може, ми тебе й приймемо.
О, Дафні, я така рада! Нарешті ти станеш наслідною принцесою. Ти заслужила.
Дякую, Блум, але я нервуюся.
О, Дафні, не бійся, я завжди з тобою.
Це правда, і я рада. Отже, де всі поділися?
Гарне питання. Я гляну.
Блум, бачиш когось?
Так, он вони.
Скай, а Блум говорить з тобою про Дафні? Може, вона згадувала про мене?
А? Що?
Скай, Торене, ми тут.
О, привіт, Блум. Я щойно про вас говорив зі Скаєм. Не намагався.
Стій. Що?
Друже, ти сьогодні дивний.
Так. Пробач. Я маю йти.
А? Хм.
Цікаво, що це було.
Кіко, що з тобою, Блум?
Я слабшаю. Може, тому що поділилася вогнем дракона.
Усе добре? Ходімо, я допоможу.
Дякую, Флоро. Усе добре.
Точно, тобі треба води. Ходімо, Блум, подивимося, як там дівчата. Що ми пропустили?
Ви дуже вчасно. У мене вибух натхнення. Нема нічого кращого за коронацію. Все таке офіційне.
Зачекай, Кіко.
З нагоди сьогоднішньої події наше вбрання потребує змін. Готуйтеся до фурору.
Стелло! Стелло!
Нічого, Вінкс, я виправлюсь.
Так.
Спробуємо ще разок.
О, клас!
Розкішно!
Це вже краще. Тепер твоя черга, Дафні. Яку ж для тебе взяти палітру? Зелену чи фіолетову? Я знаю.
О, Кіко, ти такий гарнюній. Це правда. Найкраще звірятко, ваша величносте.
Яка краса!
Хіба я не профі?
Неймовірно, Стелло, я почуваюся принцесою.
Принцеса ось ось не можу дочекатися.
Дехто не зводить з тебе очей.
Принцесо Дафні.
Мешканці Доміно, королівська родина, ми з Маріан вітаємо вас.
А?
Дякую, що завітали до нас цього чудового дня.
Кіко, що з тобою?
Для нас честь, що ви розділите з нами цю визначну мить. Наша родина чекала її дуже-дуже довго.
Діаспро? Тільки не вона. Хто її запросив? Треба усім розповісти. Правильно, Локето.
Як король Доміно, я з гордістю проголошую мою старшу доньку Дафні наслідною принцесою.
Тепер це належить тобі. Носи її з честю. Я так пишаюся тобою.
Обіцяю вірно служити Доміно та її народу.
Принцесо, можна вас на танець?
Дафні така щаслива.
Так, дуже щаслива, та мені не подобаються залицяння Торена.
Чому? Що з ним не так?
Ти маєш знати, який він насправді. В дитинстві, ще до Червоного фонтана, ми з Тораном разом ходили до школи. Одного дня ми гуляли лісом, шукали сліди тварин. Раптом зненацька на нас напали. У скрутній ситуації він просто втік. Без нього я ледве відбився.
Скай, я цього не знала.
Не хотів тебе засмучувати, але ти мала знати. Ходімо, покажемо їм танці.
<laughs>
<laughs>
Доміно пощастило мати таких шляхетних юних принцес.
Справді, вони всі сповнені хоробрості і доброти.
Як це романтично!
Ти правий, Кіко, вона щось замислила. Та нічого, ми насторожі. Зараз!
Дякую, дякую. Дякую всім, хто сьогодні долучився до нашого свята.
Я закохана в кохання.
Блум! Блум, все добре.
О, як шкода. Останнім часом дехто такий немічний. Супер. Кажу вам, її легко буде побороти.
Чому це?
Блум така слабка, слова не вимовить.
Пречудово! Ось і настав час розправи.
Це буде круто.
Викликай тих вогнежерів.
Із радістю. У вогняній вирві живуть вогнежери. Легендарію! Вогнежери, підійміться з прірви! Я кличу вас. Нехай лютує ваше полум'я і сіє скрізь жахіття.
Блум. Блум, ти чуєш мене? Усе буде добре. Я поруч.
О, Скай.
Дафні, що з нею?
Вогонь дракона. Їй бракує його енергії.
О, ні.
Ми гадки не мали.
Вінкс, ви не винні. Блум хотіла допомогти. Скай, віднеси її в кімнату.
Ти маєш відпочити, Блум. А?
Щось мені підказує, що вони без запрошень.
Хто це? Вогнежери зі старовинної легенди Доміно.
Геть від неї!
Скай, не підпускай їх до Блум. Дафні, німфа Сиреніксу.
Усе в наших руках. Меджик Вінкс, Блумікс!
Це нова
Лейла, фея води!
Нею я літаю, як на крилах.
Флора, фея природи!
У мені.
Стела, фея сяючого сонця!
Зірки засяють у серцях, світ
Текна! Фея технологій!
чарівні.
Муза, фея музики.
Вінкс, загасимо це полум'я! Поу, так не піде.
Скай, забери звідси Блум негайно. Так!
Другий раунд, Вінкс!
Я прикрию тебе. Біжи!
Стійте!
Що?
Куди це ви?
Дай нам пройти, Діаспро.
Монстри захопили північну частину палацу. Вогняна вирва – єдине місце, де Блум може відновити сили.
Ти їй віриш, Скай?
Ні. Ти ніколи не допомагала Блум. Забирайся!
А?
Блум. Блум.
Не бійся, Торене, я з ним розберуся. Каменепад! О, я втратила стільки сил. Треба відновити магію Блум негайно. Лише вона може їх побороти. Бери Блум, а Ская лишай тут.
Тепер що?
За мною! Швиденько! Ходімо! Навіть не думай. Нарешті Блум буде знищено, і Скай стане моїм.
Я наказую вам назад!
Тікайте швидко, ми їх затримаємо.
Де дівчата?
Якщо вони разом, все добре.
Що? Куди всі поділися? О, ні! Вогняна вирва!
Бувають гості, які не розуміють натяків.
Легенди оспівують їхню силу.
О, супер! Краще розкажи мені, як їх бити.
Відомо, що лише сила вогняної вирви здатна їх побороти.
Дафні! Блум у небезпеці!
Захист хвиль!
Мабуть, Торен і Діаспро понесли Блум до вирви.
У давнину це було місце, де випробовували вогонь дракона.
Звучить не так і погано.
Але з роками сила вирви вийшла з-під контролю. Блум для неї надто слабка.
А це вже погано.
Дафні, ми розберемося з ними. Ви зі Скаєм ідіть по Блум.
Скай, ходімо. От ми й тут. Скажи, краса. Тепер опусти Блум всередину вирви. Все інше від нас не залежить.
Прямо туди? А точно?
Вона фея вогню дракона. Для неї вогонь рідна стихія. Хіба не зрозуміло?
Га?
Ти ж хочеш, щоб вона повернула собі сили? Торене, ні! Не роби цього, Торене, не слухай, Діаспро.
Яка ж ти лиходійка!
Ти навіть не уявляєш.
Скай.
Блум, що ти з нею робиш?
<laughs>
Діаспро! Навіть не думай!
Облиш, Скай, вона тебе все одно не варта.
Це ти облиш, Діаспро! Я кохаю Блум!
Сподіваюсь, ти якось переживеш це. <laughs>
Ні! Блум!
Скай! Зловив!
Тепер ти нічого не вдієш. <laughs> Ні. Ой-ой, і що ж мені робити? Куди вона зникла? Скай? Торене? Що це було? О, Я знаю, де я. Це вогняна вирва. О, неймовірно! Так красиво! А? Вогонь дракона! Дракон Доміно! Я не можу рухатися. Ну ж бо, Блум, ти зможеш. Дихай глибше. Ти зможеш.
Атакую всіма силами вогню дракона! Ого, вийшло!
Це нова і неймовірна сила, з нею я літаю, як на крилах.
Блум, фея вогню дракона!
У мені.
Хлопці, що нам робити?
Триматися разом!
Знаю, я тебе не підведу, обіцяю.
А? Блум!
Вогняна буря!
Ха-ха! Круто!
Вона пройшла випробування вирви.
Блум, який я радий!
І я рада тебе бачити, Скай. Покажімо тим монстрам. Треба поспішати, вони тут усюди. Уперед!
Не знаю, чи довго я ще витримаю.
Знаю, але треба триматися.
Саме так, Лейло. Але тепер з вами я.
Блум, ти тут!
І ти маєш магію Блумікс.
Молодчина!
Нічого собі!
Моя рука у твоїй, ми тепер
Скай, того дня у лісі я був такий наляканий. Мені дуже шкода.
Не хвилюйся, нам обом довелося подорослішати.
Друзі.
Друзі.
О, якби я могла запросити на танець принца.
Так, було б непогано.
Болю нема, тепер я вже не
Торене, може, ти теж маєш кого запросити?
Відкрий мені магічні світи, усі майбутні шляхи, пліч-о-пліч пройдемо ми. У вічнім танці мою руку тримай.
Ох, яка я рада за Блум і Ская. Вони такі закохані.
Відчувай, як я відчула, ти вір мені. Нам біди не страшні.
Щоб спинити Трікс, Вінкс повинні дізнатися більше про таємничий легендарій. Для цього вони здійснюють навколосвітню подорож землею разом з Дафні. Але щойно вони вирушили, Селіна за допомогою легендарію викликає мумії Олександрії, поклавши край мандрівці.